Агов, українці, усім привіт! Хто хоче вивчати французьку мову з професійним викладачем французької школи для дорослих GRETA в Дюв-сюр-Мер, набиратиму нову групу винятково українців. Початок навчання з травня, заняття відбуватимуться у четвер з 8:30 до 16:30 і у п'ятницю з 8:30 до 12:00. Тривалість навчання 12 тижнів, це 250 годин. Фінансує курси французька держава. Вони абсолютно безкоштовні, але без стипендії. Для запуску групи необхідно мінімум 8 людей українців. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, я надам контакти директриси школи. Звісно, це актуально для вас, якщо ви проживаєте у 14-му департаменті Франції, а саме в Кальвадосі, і, зокрема, недалеко від містечка Дів-сюр-Мер на узбережжі Ла-Маншу. Але для решти в мене є суперпоради, як потрапити на курси GRETA зі стипендією. Все засноване на реальних подіях, на моєму власному досвіді. Підпишіться, поставте вподобайки і будьте щасливі! Усім привіт! Мене звати Альбіна Чепирис, ви на моєму каналі. І я всім дякую, хто підписався. Мені дуже приємно і дуже вдячна за вашу увагу. Я розповідаю про Францію, про інтеграцію, про своє життя, якісь лайфхаки, поради у вивченні французької. А якщо вам цікаво проходити цей шлях разом, будь ласка, доєднуйтесь. До речі, якщо вам згодилося моє відео, напишіть, будь ласка, з якого ви регіону, звідки ви взагалі, і чим вам сподобався мій канал, чи ні, які у вас побажання. І також можете віддячити мене, є посилання на головній сторінці в шапці профілю цього каналу Buy Me a Coffee. Там є можливість задонатити, якщо є у вас таке бажання. Мене дуже часто запитують, як ми потрапили в GRETA на навчання, на вивчення французької мови. Ми навчаємося вже рік, скоро добігає кінця наше навчання, і я дуже задоволена цими курсами. Звісно, нам дуже пощастило із викладачем, але, можливо, вам також пощастить, чому ні. Бо це інтенсивні курси, ми займаємося 2 рази на тиждень, один день повний з 8:30 до 16:30 з перервою на обід, а другий день з 8:30 до 12:00. У нас включає навчання і вивчення граматики, ми читаємо літературу, ми переказуємо літературу, багато робимо вправ, але головне, що ми можемо спілкуватися із викладачем на різні теми. Як ми туди потрапили? Ми діяли двома шляхами, точили одразу два каміння. Перше, це ми знайшли найближчу GRETA до нас і пішли туди знайомитися з директрисою і проситися, щоб нас взяли на навчання. Але нам сказали, що це нереально просто так прийти з вулиці в GRETA.
Треба, щоб хтось нас направив, щоб була якась актуалізація, проблематика і потреба нашого навчання. Також разом із цим ми отримали запрошення в Pôle emploi на реєстрацію для працевлаштування. Це все було в 22-му році, десь в серпні. І ми поїхали в Pôle emploi. І ось ми зареєструвалися в вересні, а тільки в березні 2023 року почали навчання в GRETA. Тобто пройшло 5 місяців. І всі ці 5 місяців ми ходили кожні 2 тижні на рандеву. Чим ми займалися на рандеву? Спочатку ми прийшли, на рецепції нас зареєстрували, як і всіх. Потім з нами спілкувалися різні менеджери. І кожен з цих менеджерів на своєму етапі співбесіди з нами мав усвідомити, що нам не вистачає саме мови. Тому що ми прийшли підготовані зі своїми резюме, перекладеними на французьку, і з деяким баченням того, як може розвиватися наша кар'єра. Тобто на ґрунті того досвіду, який у нас був в Україні, ми собі, ну і їм розповідали англійською, вони розмовляли англійською, що ми хочемо ось займатися чимось дотичним до наших професій, але, можливо, нам знадобиться якесь переформатування, переорієнтування професійне. І ось <laughs> ці розмови, ну, десь по годині ми спілкувалися кожен, бо наскільки українців поїхало туди. І в якийсь момент нам сказали, що алілуя, ви підете навчатися в GRETA. Але як це спрацювало, на мою думку? У них є дуже багато процедурних моментів. Коли іноземці потрапляють до них, вони мають запитати ОФІ, ось це бюро іммігрантів, чи можуть вони взяти їх на навчання, там є курси мови. Нам відмовили, коли вони запитали Pôle emploi у ОФІ, чи візьмуть українців, ОФІ сказала: ні, ми їх не візьмемо. Виходить, що ми не підлягали під програму ОФІ. Потім нас намагалися відправити в якусь асоціацію. Ми поїхали туди навіть на екзамен. Нас проекзаменували і сказали, що наш рівень дуже початковий, і щоб нас витягнути на якийсь нормальний рівень розмовний, треба багато годин навчання. В цій асоціації 2 рази на тиждень по 2 години цього недостатньо. І тоді наш консультант у Pôle emploi зрозумів, що нам потрібні курси саме GRETA. Ми не казали, що ми хочемо в GRETA, тому що у них є така думка, що це, ну, так як це стипендія, да, то це може бути з метою наживи. Ну, ходили такі чутки, що дуже погано дають українцям ці курси GRETA, і якщо ти приходиш і напряму кажеш, то це викликає питання. Ми обходили це, скажу чесно. От. І коли Наш консультант сказала, ось наш останній шанс, бо скрізь відмовили вас навчати. Це GRETA, ми дуже зраділи, схрестили пальці, і вона подзвонила при нас в GRETA, а директриса GRETA каже, а як їхнє прізвище? Вона назве прізвище, вона каже, я їх знаю, вони приходили, дізнавалися, так хотіли навчатися, ми їх теж екзаменували, ми їх з радістю, якщо ви їх пришлете, візьмемо. Тобто тут, виходить, спрацювала наша наполегливість, наша цілеспрямованість, тому що ми ходили на рандеву, постійно спілкувалися, я не знаю, може нас перевіряли якось, тестували на комунікативні навички, на нашу відкритість, постійно ми обговорювали одне і те саме, може, і дивилися, чи брешемо ми, чи ні. Я не знаю, це я вже те, що домислюю, знаєте. Але ми дуже спокійно до цього ставились, нам подобалося це спілкування, ми розуміли, що ми кудись рухаємося, тому я знаю просто, що багато українців кажуть, що це пусті розмови. Ні, це не пусті розмови, і на них теж треба приділяти час, увагу, це встановлення контакту із людьми, які вас будуть якось влаштовувати. Тому це дуже важливо. І ось ми поїхали в цю GRETA нарешті. Нас проекзаменували, ми познайомилися з вчителем. Вчителю ми теж дуже сподобалося, теж дуже важливо, щоб він <laughs> захотів вас вчити. От, і, ну, коротше, все склалося, і ми почали навчання. Але зараз я знаю, що ніби як розпакували бюджет, який Єврокомісія виділяла на навчання українців французькій мові, бо я читала це ще в 2022 році, що виділені якісь окремі бюджети на навчання українців, але ми не могли знайти ці курси. І ось нарешті мені сказав наш вчитель мови французької, що в GRETA є можливість набирати українців для навчання один курс 2,5 місяці, 12 тижнів, і ось наступний такий курс буде у травні. Але це лише для нашої GRETA, тому що, виявляється, не всі викладачі французької готові братися за навчання українців, тому що французькі викладачі не знають ніякої іншої мови, а українці, ну, знають деякі англійську, але викладачі французькі її можуть не знати. І, звісно, комунікація складна, важка. Нам просто пощастило, що наш викладач був дуже такий завзятий і був емпатичним, і розмовляв простою французькою мовою. І так з заняття в заняття ми прогресували і зараз спілкуємося з ним теж французькою. Так ось, перше, що я хочу сказати, якщо ви знаходитесь в регіоні Нормандія, 14-й департамент Кальвадос, і від вас недалеко знаходиться містечко Дів-сюр-Мер, то можете мені написати, і я вам дам контакти, як звернутися саме в цю школу GRETA, бо з травня місяця після шкільних канікул в них буде набір групи українців. Але, зазначу, це навчання безкоштовне, проте ви не платите за нього, але вам немає стипендії за неї, за це навчання. Тому подумайте, чи хочете ви чи ні, але також хочу зазначити, що якщо тільки зараз розпакували ці бюджети на навчання українців, можливо, це пов'язано з тим, що добігає кінця дія тимчасового захисту у 2025 році, да? Можливо, будуть прийняті Європарламентом якісь нові програми, можливо, якраз знання мови буде якимось визначальним рішенням для якихось нових програм. Ніхто не знає, да, багато чуток ходить, що не буде ніяких інших програм для українців, але є і інформація наближених осіб, які мають стосунок до цих переговорів, що все ж таки може бути, що будуть спеціальні програми і розглядаються боснійські програми, але я не буду в це вдаватися. Так от, якщо хочете вчити мову, то можете сходити, якщо ви з іншого регіону, не Нормандія, не 14-й департамент Кальвадоса, можете сходити до найближчої GRETA, яка є у вашому регіоні, познайомитися з директоркою і запитати, чи є спеціальні програми для українців, що ви чули, що є в деяких департаментах такі програми, і що є у вас там, може, кілька людей, які б хотіли вивчати разом мову, що ви дуже мотивовані. І друге, це не кидати Pôle emploi і не думати, що це безперспективна затія ходити туди, <laughs> спілкуватися, а все ж таки довести це до кінця. Що може вам допомогти в тому, щоб люди, консультанти ваші зрозуміли, що у вас проблема лише з мовою, а не просто те, що ви не знаєте, чим ви хочете зайнятися. Відкрити формасьйони, є цілий сайт Pôle emploi з навчаннями. Подивіться, яка ваша професія була в Україні, які скіли ви могли б використовувати тут в іншій професії і, наприклад, здобути якусь нову професію, переформатування, перепрофілювання професійне. І подивіться, що впадає вам на душу, виберіть це, там роздрукуйте, я не знаю, зробіть скріншоти, підіть до свого консультанта на рандеву і скажіть, що ось ви б хотіли далі бачити себе в цьому і хочете туди рухатися, це ваш професійний індивідуальний проєкт. Якщо вони можуть вам цьому допомогти, то хай допоможуть. Тому що нам сказав консультант, що ви маєте право на всі навчання, які є Але ви маєте самі їх вибирати і презентувати в ході цих зустрічей якраз, як ви бачите себе у Франції на ринку праці. Тому ви маєте створити собі якийсь такий, намітити шлях і під нього все підлаштовувати, всю свою комунікацію, риторику і таке інше. Ось такі невеличкі поради. Якщо вони були вам корисні, ставте підписки, лайки, вподобайки. Ось, бажаю всього найкращого, гарної інтеграції, гарних вихідних. Bye-bye!